Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News» – спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни хочуть створити окремі мілітарні табори для дівчат на тимчасово окупованих територіях. І от на тимчасово окупованих територіях України російські окупанти планують запустити новий етап мілітаризації – створення військових таборів спеціально для дівчат. За інформацією Центру національного спротиву, у цих таборах підліткам викладатимуть тактичну медицину, а також їх навчатимуть керувати дронами. Однак йдеться не лише про військову підготовку, а й про системну пропаганду. Дівчатам нав'язуватимуть російську велич, їм розповідатимуть про ворожий Захід та звинувачуватимуть саму Україну у війні. Росія цілеспрямовано використовує дітей на ТОТ як об'єкт для мілітарного та ідеологічного експерименту. Якщо раніше це стосувалося переважно хлопців, то тепер і дівчат. Це не просто табори, це підготовка майбутнього гарматного м'яса в умовах дефіциту кадрів у власній армії. Масова мілітаризація школярів, зокрема дівчат, у поєднанні з пропагандою – це воєнний злочин, який має отримати міжнародну правову оцінку. Міжнародні партнери повинні посилити тиск на Російську Федерацію, фіксувати ці злочини та протидіяти ідеологічному насильству над дітьми. Замість Олімпіади на війну. З молодих спортсменів на ТОТ формують спортивні роти для армії ер еф. Росія продовжує мілітаризацію молоді на тимчасово окупованих територіях України. Цього разу окупанти вирішили використати молодих спортсменів, хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років із різних видів спорту, включно з бойовими мистецтвами, для створення так званих спортивних рот у складі Збройних сил Російської Федерації. Про це відкрито повідомили самі російські ЗМІ. За їхніми словами, майбутніх військових вже відбирають серед молодих людей, які мають гарну фізичну підготовку. Спершу їм обіцяють комфортні умови. Тренування, участь у змаганнях, зарплати, а згодом ці роти переводять на бойову підготовку і перенаправляють у регулярні підрозділи армії ер еф.
Для спортсменов из наших четырех регионов сформирована специальная дополнительная рота. ЦСКА встретились в Мелитополе с тренерами спортивных секций и рассказали, что впервые подающим спортивные надежды юношам Запорожской области предоставляется возможность служить без отрыва от тренировочного процесса.
Це черговий приклад, як Кремль під виглядом розвитку спорту втягує молодь у війну, використовуючи спорт як інструмент мобілізації та вербування. Нагадаємо, що першого жовтня розпочнеться осінній призов на Росії, і окупанти використовують всі можливі способи для поповнення лав армії Р Ф, особливо жителями окупованих українських територій. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти винесли показовий вирок цілій українській родині з Мелітополя. У Ростові-на-Дону Південний окружний військовий суд Р Ф виніс показовий вирок довічне ув'язнення для Артема Мурдіда, двадцять два роки, і його матері Анни. І, звісно, вони зняли показове відео, де змусили давати свідчення під тиском. За звинуваченнями Еф Ес Бе вони входили до терористичного угрупування та нібито планували декілька терактів на ТОТ. Зокрема, Артему приписали підрив машини колаборанта Івана Ткача, який був убитий в березні двадцять третього року, а також спроби диверсій на залізничних шляхах та замах на чиновників окупаційної влади.
Пять, восемь, ай! Стой, стой, стой! Машину ее! Все,
Был завербован Службой безопасности Украины для совершения диверсионно-разведывательных действий. Через тайники мне передавались компоненты самодельного взрывного устройства, которые я собирал по инструкции эс бэ у.
Сім'я відкидає обвинувачення, заявляючи про фізичні тортури, залякування і свідчення під примусом. Проте суд вирішив не зважати на це все, на ці всі заяви про тортури і на те, що в засудженої жінки маленька дитина. Таким чином, російські окупанти продовжують використовувати судову систему для залякування мирного населення на ТОТ, демонструючи, що навіть цілі сім'ї можуть потрапити за ґрати. Надзвичайно жорсткий вирок, довічне та багаторічне ув'язнення має сигналізувати іншим про наслідки активного спротиву окупаційній владі. Однак такі дії росіян не здатні знищити спротив. Українці знають, за що і чому вони борються. І такі вироки лише підкреслюють, наскільки важливою і відчутною є робота тих, хто чинить опір із середини. Іноземні інфлюенсери все частіше відвідують окуповані території для виправдання російської агресії. Росія продовжує активно використовувати іноземних блогерів і медійників у своїй пропагандистській машині. Цього разу на окуповану частину Донеччини привезли нову групу журналістів, так званих і блогерів з Франції, Бразилії, Канади та Лівану. Проте суть поїздки не гуманітарні сюжети. Головне, що їм показують військові частини, полігони, зброю, тобто легалізація агресії Кремля в очах аудиторії за кордоном.
Серед так званих запрошених оцих всіх інфлюенсерів французи, як от е, псевдоексперт Франк Пенгам, скандальний ультраправий публіцист Ален Сораль. Самі окупанти публічно не озвучують імен гостей, проте зазначають, що це люди з мільйонною аудиторією. Окупанти навіть випустили такий спеціальний пропагандистський відеоролик поїздки, у якому вони відверто демонструють співучасть іноземців у легалізації війни. Тобто це не журналістика і не блогінг, а інформаційна кампанія на підтримку агресора.
I am the son of rock and roll. I got the masses under my control. I like to drink, I love the dope. I want your money and I want your hoe. Your money and your hoe. Your money and your hoe. Your money and your hoe. Beat me if
Додамо, що Росія доволі системно використовує іноземних інфлюенсерів та медійників, щоби поширювати вигідні їй наративи серед західної аудиторії. В умовах повномасштабної війни така діяльність має кваліфікуватися як співучасть у збройному конфлікті на боці держави-агресора. А тому Україні важливо не залишатись пасивною в цьому питанні і запроваджувати проти таких іноземців санкції, і водночас закликати робити це інших міжнародних партнерів. Адже ігнорування лише створює прецедент безкарності, який Москва успішно використовує. Ес бе у знову вдарила по Кримському мосту, цього разу під водою. Служба безпеки України реалізувала третю за ліком атаку на Кримський міст. Цього разу в унікальний спосіб. Вибухівку було закладено під водою прямо в опори мосту. Операція, що готувалася кілька місяців і, як ви зрозуміли, була проведена успішно. Пошкодження серйозні. Підводні опори зазнали значних руйнувань на рівні дна. За попередніми оцінками, міст наразі перебуває в доволі аварійному стані. Це чергове нагадування для ворога, що сили оборони можуть і будуть продовжувати завдавати успішних ударів і абсолютно неочікуваних ударів по російських цілях. Зокрема, на окупованих територіях. Бо Крим – це ж Україна, і жодних незаконним об'єктам ер еф немає місця на території нашої держави. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight крапка U A, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому вже все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, Україна переможе!